Чому гештальт? Мабуть, тому що це про життя тут і зараз, про контакти з собою та навколишнім середовищем, про те, щоб сприймати реальність, яку насправді не так вже легко і вхопити, а не жити минулим, якого вже немає, і не бігти у майбутнє, яке ще невідомо, чи прийде. Навіть якщо у житті були травми, а вони точно були, ми давно їх пройшли. Більш того, зважаючи на виверти нашої пам'яті, на те, що вона робить з нами, ми пам'ятаємо не те, що трапилось, а те, як ми пережили те, що трапилось. На жаль, сховавшись десь глибоко всередині себе, в себе ті відчуття, ми перервали контакти з собою. І вони там залишились, не прожитими до кінця. І гниють, мов картопля у сирому підпіллі. Тому бажано дістати, прожити до кінця та інтегрувати у тепер, у сьогодні, те, що трапилось давно, але муляє й досі. Воно вже минуло.